Ну що ж, у нас готується, у нас готуються команди СК Мукачево та Мані двадцять чотири виходити на майданчик.
Хлопці, і заміна з тої сторони, будь ласка.
Це, це фінал чотирьох.
Бо
Вирішується, хто буде грати у фіналі за трофей сьогодні. Тому ми з нетерпінням чекаємо цієї боротьби. Мані двадцять чотири сьогодні випили не один бокал пива, тому вони заряджені перемагати більше, як СК Мукачево. СК Мукачево підходить з дуже серйозними лицями на цей турнір, на цей матч. Зараз інтрига шалена, зараз побачимо, хто у нас, хто у нас переможе в цьому запеклому протистоянні. Що ж, розпочинає з центра поля СК Мукачево і впевнено, із впевненими лицями, як мінімум, вони розпочинають цей м'яч. І зараз кидання буде саме, або м'яч буде вводитися за боковою лінією. СК Мукачево починає активніше. Спостерігаємо за перебігом подій. Мані двадцять чотири налаштовані також дуже серйозно відстояти свій результат у групі, адже вони і так вже стрибнули вище голови, що ми можемо спостерігати. Хлопці прийшли просто по фану отримати задоволення від гри, але вийшли у фінал чотирьох, тому це вже досить непоганий результат. Ну що ж, Мані двадцять чотири розпочинає будувати свою атаку першу в цьому поєдинку. Як наші юні вболівальники назвали п'ятого номера Мані двадцять чотири Марсело, насправді його звати Богданов Нікіта. Нікіта Богданов — це Марсело, якщо що, запам'ятайте собі на майбутнє.
І ще Доку.
І ще, да, до Жеремі, до Жеремі, Жеремі Доку ще є, да, це п'ятий номер у Доку, Довбик там, да, да, є у Шумсіті.
Месі.
І, і Месі, да?
Да. І Алісон, і Алісон.
Нормально, нормально. І Алісон. Та це просто команда зірок, якихось Алісон, Доку, Довбик, Месі.
Вот Алісон іде. Там ще Марсело.
Там, а Марсело грає за Мані двадцять чотири, правильно?
Ні, тут Марсело.
Не вот Марсело, диви.
Ні, він з бородою. Тут Марсело, там сидить.
Да?
Вот там Марсело.
<laughs> Добре. Ну що ж, СК Мукачево першу атаку небезпечну проводить в цьому матчі, але ні, кіпер Мані двадцять чотири забирає цей м'яч до своїх рук і показує спокій своїм колегам. Мані двадцять чотири спокійно розпочинає атаку, як і спокійно вони сьогодні перевертали бокали з пивом за барною стійкою. От такий у нас турнір, друзі. Опа! Оце потужний удар. один один по небезпечним моментам, але нуль нуль поки що за рахунком. Так званий Марсело розпочинає, розпочинає цей рейд на ворота суперників за бокової лінії. Мані двадцять чотири грають так, наче вони вже тисячу років грають цю ігру. Але зараз ми побачимо, що буде відбуватись на полі в наступні двадцять п'ять хвилин. Пресингують гравці Мукачева, ми бачимо, їх не задовільняє нульова нічия. Вони хочуть тільки перемагати. Знову і знову вони йдуть вперед. І відбирають м'яч, все-таки не дають розпочати цю небезпечну атаку Мані двадцять чотири команді. Ну що ж, хлопці в білому знову і знову намагаються щось створити, але далі, ніж половина поля, вони не заходять. Тому, тому поки нуль нуль. СК Мукачево в атаці, і що ми бачимо? Уф-фу-фу, в кутовий удар, і це небезпечний момент біля воріт. Мані двадцять чотири. СК Мукачево показує, що вони налаштовані сьогодні тільки перемагати і виходити в фінал. У фінал уже не чотирьох, а фінал двох. Оп, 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 оп. Сам...
А чё ты свистнул, блядь? Я вел мяч, он руками взял!
А...
А чё ты свистнул? Кто? Так я вел мяч, блядь, ты руками берешь!
Незрозуміла ситуація у нас трошки на полі відбувається. Вводимо, вводимо м'яч. Ох, яка передача небезпечна. Ну як небезпечна? Безпечна <laughs> передача, як виявляється, але хотіла вона бути небезпечною.
Так. Ну що ж, емоції бурлять у нас на майданчику, у нас на полі. Тому сподіваємось, що вони не вийдуть за межі дозволеного, а будуть, будуть в рамках спортивної боротьби. І що ж, Мань двадцять чотири виходить у контратаку, але ні, обриває гравець СК Мукачево цей рейд і трішки не поталанило. Повз ворота пробиває чотирнадцятий номер Мукачева. Мукачівці, ми бачимо, налаштовані сьогодні тільки на фінал, тільки на золоті нагороди.
Ребята знизу. Ну, будьте добрі, не сідайте.
Дідо Юрій.
Уф!
Можете встати, я попросив.
Дідо Юрій.
Будь ласка, не, не сідай.
Тарабай.
Воу-воу-воу, СК Мукачево в атаці. Кирил. Євбак Кирил в атаці. Повз ворота трішки не пощастило, але це вже непогана запорука наступних голів. СК Мукачево, Мані двадцять чотири в атаці. Ну як в атаці? Будують свою атаку через перепасовку на своїй половині поля.
Що Андрій чи не Андрій. Бо щас що візьмеш?
Андрій Шовш віддає пас на суперника. І СК Мукачево знову в атаці. Так. Мані двадцять чотири налаштовані побільше контролювати м'яч. І не спішать вони сьогодні йти вперед. Але вичікують свої нагоди, вичікують, перепасовуються, щоб знайти можливість для взяття воріт суперника. Знову з м'ячем Майн двадцять чотири, але вже на полі, на половині суперника.
Уф, який небезпечненький моментик у нас на половині поля. На половині поля Мані двадцять чотири, але СК Мукачево не спромоглось зробити, реалізувати це взяття воріт. Шовш Андрій з м'ячем. Перепасовує на свого партнера по команді. Баб'як.
Бабяк Юрій.
Юрій Баб'як йде в атаку. І знову СК Мукачево. Але ні. Більше, ніж половина поля не виходить атакувати суперників. Дуже рівна боротьба у нас, знаєте. І дуже цікаво, хто ж зможе вийти у цей фінал, адже... О, СК Мукачево, який же ж контрвипад, але кіпер гос... господарів нас всі, Мані двадцять чотири. Бірюков?
Бірко.
Бірюков. А як його звати, Бірюкова?
Бірков Олексій.
Олексій Бірюков, але руки в Андрія із СК Мукачева. Як же ж Андрія фамілія? Давай підскажи мені.
Я ще знаю. Андрій Усик.
Андрій Усик?
Усик.
Усих?
Да.
Усих?
Усик.
Ого, цікаво. Андрій Усик під п'ятим номером грає у нас за команду СК Мукачево.
Гайдучок. Нормально? Нормально гайдучок.
Так, Мані двадцять чотири з м'ячем, Шовш Андрій. Юрій Бабяк. Я вже вивчив фамілії цих молодиків. Ну, але СК Мукачево знову знаходить в собі сили, щоб забрати, відібрати м'яча. І знову шукають варіанти для того, щоб вийти в атаку. У. Яка ж рівна боротьба у нас сьогодні в півфіналі. Арбітр випробовує нерви СК Мукачево і не дає такий сумнівний штрафний удар, але це його право, на то він і арбітр, щоб приймати рішення, які не завжди подобаються гравцям, які знаходяться на полі. Ну що, що ж, Андрій, що ж ти зробиш з м'ячем? Юрій Бабяк. Юрій просто пішком ходить і дивиться по сторонам, що, чи будуть відкриватися його партнери по команді. Такий маестро собі у складі команди Мані двадцять чотири. І він не цурається втратити м'яч, але шукає варіанти, щоб загострити гру.
Ага. Олександр Донганюк дуже технічно грає і виводить свою команду в контрвипад, але ні, втрачають вони цю нагоду. І Мані двадцять чотири знову з м'ячем, знову будуть вводити за бокової лінії. Дуже рівна гра у нас, і я вам хочу повідомити, що у разі нічиєї в основний час відразу буде пробиватися, буде відбуватися серія після матчових пенальті. Це турнір LOBDA LIGA, друзі, і тут досить цікаво у нас. І партнерами цього заходу виступають офтальмологічний центр імені Дмитра Горячева, який подарує сьогодні сертифікати від них, але СК Мукачево все-таки забиває гол.
Уси, уси.
Взяття воріт за короткий проміжок часу від ФК Мукачево, СК Мукачево. І це вже хороший результат.
Олберт Олег забив перший м'яч, а другий вісімнадцятий номер.
Так два Олдберг.
Данченко.
Та бо він мене, блядь, вириває ось так. Такі, такі генії.
СК Мукачево знову в атаці. два нуль – це ще не межа їхніх можливостей.
Майн двадцять чотири вже намагаються у ва-банк перейти, але мукачівці не дають їм цього зробити. Шовш Андрій з м'ячем. Майн двадцять чотири атакують, але це не приносить результатів цього разу. СК Мукачево такий коварний м'яч забивають. М'яч ледь-ледь перетинає лінію воріт, але від цього гол не стає менш цінним. Це три нуль на рахунок мукачівців. три нуль. І це вже серйозна заявка на вихід у фінал турніру.
Там який счет, Марк?
СК Мукачево обороняється, захищає свій, вже можна сказати, розгромний рахунок, але Мані двадцять чотири ще має характер, який хочуть демонструвати, але поки що це не втілюється в результат. Поки що рахунок три нуль на користь мукачівців. Вже один гол у більшості в полі. Майн двадцять чотири пропустили, і Ва-банк не дає своїх результатів. Поки що і дуже близько були мукачівці до того, для того, щоб зреалізувати свою меншість, меншість в полі і відсутність воротаря в суперників на своїй позиції. Уф, оце вже зубки показують Мані двадцять чотири і рахунок три один. Можливо, ще є шанси у хлопців у білій формі. І Мукачево вже, можливо, втрачає трошки десь концентрацію. Але ще не все вирішено в цьому поєдинку.
Арбітр приймає неоднозначне рішення на користь Мані двадцять чотири і на користь інтриги в цьому матчі. Я підозрюю, цих вболівальників з Мукачева приїхали дивитися матч. По бороді вашого колеги. І по серйозним виразам обличчя, коли цей момент арбітр прийняв рішення. І так, Мань двадцять чотири хоче відквитати ще один м'яч і, можливо, подарує нам інтригу в цьому протистоянні. Із... Ого, три два, друзі, і в нас є інтрига. Напевно, Мукачево має, має план на цей рахунок. І Андрій Усик закидує м'яч вперед. СК Мукачево фолить в атаці. І ми дивимося, що емоції вже набувають серйозних обертів у нас. три два на рахунок на табло. І тут серйозна боротьба. СК Мукачево на своїй половині. Просто виносить м'яч в аут і чуть не збиває оператора на вишці. Але все добре, можете не переймати за його здоров'я. Адже Мань двадцять чотири знову в атаці. І знову в більшості вони ризикують знову і знову. Але цей ризик їм приніс результат, тому... Ай-яй-яй, як же ж, як же ж обідно, напевно, зараз вболівальникам Мані двадцять чотири. Вони були так близько, щоб зрівняти цей рахунок. Але ні, чотири два на табло, СК Мукачево попереду. І ми розуміємо, друзі, з вами, що, напевно, в нас вже вирішився фіналіст цього турніру. Але ні, дивіться, Мані двадцять чотири має претензії, має варіанти на те, щоб показати все-таки характер в цьому матчі. І вони знову в більшості грають. Але ні, цього разу не вдається їм вийти вперед. Але мушу відмітити, що Мані двадцять чотири – це команда, яка заслуговувала на цьому турнірі на найвищі нагороди. Я володію інформацією, інсайдами, що декілька гравців із їхнього основного складу сьогодні не змогли прийняти участь. Але СК Мукачево це не цікавить, але як же ж, як же ж обідно не забивати, не реалізовувати такі можливості. Ну нічого, чотири два, тим краще для нашої інтриги в цьому поєдинку. Мань двадцять чотири вже забули цей момент і вже рухаються вперед, щоб спробувати подарувати собі надію і дати шанс своїм вболівальникам на те, щоб вийти у фінал цього турніру.
Хтось називає їх грошові мішки, хтось називає їх обмінники. Я просто називаю їх хлопці з характером, які б'ються до останнього, щоб вирвати можливість вийти у фінал турніру. Але, на жаль, поки що невтішний результат для їхніх вболівальників. чотири два на табло, якого у нас немає. СК Мукачево вже, я думаю, відстоїть цей результат. І це дуже-дуже серйозна заявка на те, щоб вийти у фінал. чотири два, друзі, я нагадую для тих, хто тільки що приєднався до нашої трансляції. Втрачають м'яч на своїй половині мукачівці. Шукають можливості. Втрачають м'яч, але Мані двадцять чотири знову, знову у більшості виходять без кіпера, вони грають вже яку хвилину поспіль. І фух, відбирають. СК Мукачево також не збирається поступатися їм сьогодні і відстоює цей результат. М'яч в ауті. Мані двадцять чотири розігрує його, рухається вперед. І що ж буде? Ай-яй-яй-яй-яй. Як же ж ці хлопці прагнуть для до того, щоб зрівняти рахунок. Але фортуна не на їхній стороні сьогодні. Уф, уф. І знову спробують реалізувати відсутність кіпера у воротах Мані двадцять чотири. Хлопці з Мукачева, але цього разу не попадають у ствір воріт. Давайте, хлопці, ще раз спробуйте відродити інтригу сьогодні в матчі. Одного разу у вас це вже вийшло. три два був рахунок, але зараз вже перевага в два м'ячі на користь мукачівців. І це вже, напевно, п'ять два, друзі. І вісімнадцятий номер забиває свій четвертий м'яч у цьому поєдинку.
Олександр. Богданенко, чи як ти вже казали.
Данченко Олександр чотири м'ячі забив, і це заявка серйозна на кращого бомбардира в нашому турнірі. І Мукачево виходить у фінал, друзі, і це дуже-дуже буде запекла боротьба. У фіналі нашому турнірі зіграє домашня Бужанинка проти СК Мукачево, друзі. Тому дякую всім, хто був з нами. Дивимося наступні матчі. Інтрига шалена.